Доступний спосіб — це отримання вітамінів, це вирощування зеленої цибульки. Я думаю, кожна господиня, яка має цибульку і бачить, що вона вже почала проростати, поставить водичку і в будь-які страви, в будь-які е, е, і готові приготування. Люсічок, так, цибулька, на, на тобі цибульку. Можна додати, вона на очах, її не забуваєш. Так, їм не можна, він не буде їсти, не попробуй.
Можна йому так? Посмокчу.
Цей, е, не буде забувати, там і в салатик дати, і готову страву, буде смачно і корисно, і поживне від, джерело вітамінів і мікроелементів. Давай, давай, мам. Дякую. Добре, цибулька буде, так?
Ще що для весни ще бо добре?
Так, от, е, от хто, хто любить чечевицю, от я дуже люблю з чечевиці готувати супчики. Е, в, теж додаючи велику кількість е, зелені. І от ще я згадала, от дуже широко використовується, є доступно, наприклад, той самий шпинат. От у нас в, в родині є в замороженому вигляді, в вигляді брикет. Ви можете сміло брати і кидати в супчик як замість кропу і петрушки, можете його тушкувати трішки з сметанкою чи з олійкою, додати до квасольки чи чечевиці, і це буде теж джерело вітамінів групи, групи попередників вітаміну А, особливо в комбінації з... На, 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 подивися, подивися на чечевицю, подивися. От так.
Це ви купуєте так в супермаркеті чечевицю?
Це ми купуємо. Це ми купуємо. Ну, я купляла цю в, в людей, які приїжджають з Італії, і вони привозять чечевицю на продаж сюди. І, ну, воно мені подобається. І вибір їхній. І...